Добрий день, малята! Я дуже рада знову зустрітися з вами. А скажіть мені, будь ласка, чи знаєте ви, яка зараз пора року? Так, вірно, осінь. Чарівниця осінь пофарбувала не тільки листя на деревах, кущах, а ще й подарувала їм плоди, ягоди, насіння. Так восени на калині та горобині з'являються кеглі червоних ягід, а на кущах колючого терену темно-сині ягідки. На хвойних деревах, ялинках та соснах виростають плоди шишки з насінням. Смачні горішки достигають і на ліщині. Їх називають лісовими горіхами. Є у них ще одна назва – фундук. Лісові горіхи, звісно, дрібніші за волоські, які ми дуже полюбляємо. Вони ростуть на вашому подвір'ї. Дерево росте криласте, листям різьбленим багате. Примостились під листочком в шапочках малі синочки. Про яке дерево ця загадка? Ви здогадались? Звісно, з шапочками синочки – це жолуді. Жолуді ростуть у нас на дубових деревах. Ви їх можете зустріти в парках або лісі. А чи відгадаєте ви наступну загадку? Міцний стовбур, пишне листя, як свічки беленькі квітки, а плоди, мов їжачки, в них колючі піджачки. Звісно, ця загадка про каштан, а колючі їжачки – це його плоди, які ми всі любимо збирати осінню та робити поробки. Каштани ростуть на наших подвір'ях. Ось і сьогодні я пропоную вам разом зі мною виготовити грибочок з каштана, фарб та пластиліну. А як називається цей грибочок, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Вийшов красень на стежину, вдягнувся в білу кожушину, капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. Так, вірно, це гриб мухомор. Він дуже красивий. В нього велика, яскраво червона з білими цяточками шляпка та біла ніжка. Мухомор – це отруйний гриб, їсти його не можна, а ось зробити можна. Для роботи нам знадобиться фарба червоного та білого кольору, пензлик, звичайно ж, каштан, водичка, пластилін білого кольору, стека та дощечка для ліплення. Спочатку нам треба пофарбувати каштан червоною фарбою. Це буде наша шапочка грибочка.
Шапочка грибочка висихає, ми зробимо ніжку для нашого грибочка. Спочатку нам треба розігріти пластилін у долоньках. Потім з цього пластиліна ми скачаємо стовпчик. Один кінчик стовпчика ось так розплющимо пальчиком, щоб краще приєднати нашу шляпку, з'єднати з ніжкою. Беремо тепер нашу шляпку, з'єднуємо з ніжкою грибочка і за допомогою білої фарби наносимо біленькі цяточки. Ось який красень мухомор. Ось які гарні вийшли у нас красені мухомори. Сподіваюсь, що вам було цікаво і мої грибочки вам сподобались. До побачення, малята! До нових зустрічей!